Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, вагає пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина в вирій на зиму літає? Ненька спитала дитина. Ні, не кожна отказує мати. Ой не бачиш пташина синенька, скачує швидко отам біля хати. Ще залишилась пташина маленька. Чом же вона навтіка, нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зимою весна, що ще знов пролине весна. Мамо, ці сиві пташки, сміливі, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі. Чуєш, цвірінькою так? Мов про зиму байдуже, бач, розпівалася як. Небайдужий ті пташці, мій син. Мусить пташка малесенька дбати, Де б в водиці дістати краплинку, де під снігом поживку шукати. Нащо ж співає чудна? Краще шукала б зерна. Спів в пташині потіха одна. Хоч голодна, співа веселенько, розважає пташина серденько, де ще знову. Прийми мене, слава. Де ще знову? Прийми мене, слава. Де ще знову?